Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Києві чоловік намагався втекти від Т Ц К через вікно автобуса під час транспортування з Києва до розподільного центру. Пабліки пишуть, що в цьому автобусі вже мобілізованого чоловіка везли на розподіл до Житомира, а у пробці на мосту Патона він спробував втекти. Його затягли назад. На відео бачимо, як чоловік відкрив вікно і почав вилазити головою вперед. Двоє військових схопили його за ноги і тримали. Потім вони тягнули його за шорти. Інший працівник Т Ц К вийшов і запихав його назад з вулиці. "Ти ж не вилізеш, дебіл, залазь назад", крикнув йому військовий.
Забирай його.
Друга нам скидає так. Залазь, як погано може бути.
Залазь, блядь!
Може бути дуже, дуже, дуже погано. Він дуже хуйово зробив зараз. Я чотири дня мій сраку рвав, щоб ось це зробити. Я блядь, на п'ять автомобілів мені тоді за мене вписалися.
Ти ж не вилізеш, блядь, дебіл, залазь.
Братану безкоштовно це все дістається, цей шанс.
Давай залазь.
А, они его.
Что можно решить? Блядь, ну давай я сейчас буду рассказывать, что можно решить. Залезь. Давай.
Ладно, пусть они отпустят.
Давай. Залезь, и вони тебе.